Ось такий борщик щавлевий, любі мої, буду я сьогодні готувати. І як я буду його готувати, я зараз вам буду розповідати. Дивіться до кінця. Дуже-дуже смачний борщик. Я не знаю, може, не всі готують ось так. Друзі, пішов сезон щавлю, і я вас хочу ознайомити, як я готую свій щавлевий борщ. Я взяла 2 літри води, пів кілограма індичого бульйону, і м'ясо буде варитися до готовності. Також я взяла одну велику картоплину, порізала кубиками дрібними і додала до м'яса, нехай вариться разом. І також ще додала одну потерту морквинку. М'ясо прокипіло 30 хвилиночок. Я додаю ось таку щіпку кропу сушеного. Я дуже-дуже люблю кріп у всіх перших блюдах. Він надає такої смакоти. Ну, ви коли попробуєте, ви тоді зрозумієте. Я також покришила ще стебла петрушки і кропу і додаю до борщику, нехай вариться разом із м'яском. М'яско проварилося на малому вогні 40 хвилиночок. Я іще додаю універсальної приправи. Вона з сіллю, то я ось так додам, попробую зараз. Ви знаєте, і ще стільки. Так, і ще стільки ось. Ну, вже в кінці я попробую, якщо потрібно буде, я трішечки додам солі. І хай воно повариться ще 20 хвилиночок, для того, щоб м'ясо відділялося від кісточки. Приправу я беру польську, ось таку, і знаєте, вона дуже смачна. Ну що ж, прийшов час і до щавлю. 20 хвилин ще пройшло, наше м'ясо приготувалося. І я порізала щавель. У мене тут десь 150 грамів. Я його заморожувала, тому що я набрала багато і варила вже борщик, а це залишилося. Я сьогодні вирішила знову зробити цей борщик і показати вам. Я це все також додаю до... Тут і корінчики були, я його, бачите, порізала із корінчиками. Це не буде, тому що молодий щавель, і це не буде заважати нашому борщику. Я це все перемішаю. Ось так. І нехай він ще поготується хвилиночок Ну, хвилиночок 15, я думаю, да? Щоб просто і корінчики трошки приварилися. І щавель віддав свою кислоту в борщик. Ще, мої любі, я відварила квасолю. У мене тут 250 грам готової вареної квасолі, і я додам її в борщик. Ось так, я вкидаю ще квасолю, перемішую. Борщик прокипить ще 2 хвилиночки. І ще ось на таку штучку я поріжу 2 яєчка. І теж сюди в борщ. Я це все перемішаю. І борщик наш, по суті, готовий. Ну, от і все, борщик наш приготувався. Я додаю іще сметану. І, звичайно, прикрашу іще кропчиком свіжим. Ось так. І подавати я буду з бородінським хлібом і зеленою цибулькою. Знаєте, дуже гарно, хто живе в селах, оце пір'я чеснику дуже смакує до щавльового борщу. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, насолоджуйтеся стравами, передивляйтесь мій канал. Прошу, переглядайте відео до кінця, це для мене важливо, тому що <laughs> набираються години переглядів. Я знаю, що рецепти хороші, перевірені і смачні. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте ситі, здорові. До зустрічі!